Привіт! Ми з Лілією наважились на парашут. Зараз по нас має приїхати таксі, забере нас на місцевий пляж, і вже на тому місцевому пляжі ми покатаємося на парашуті. Давай руку. І потім привезе нас знову в готель.
Може.
Може, да, точно. Точно приблизно $25. Ссылку я залишу, ми брали в окремі. Ссылка буде на Facebook. Він спілкується тільки англійською, так що хто буде...
Ти вже казав все.
Да, я вже казав, так що хто буде в Шарм ель-Шейху і захоче трошки дешевше провести час. Вон приїхали по нас. Може. А, ні, не по нас.
Добре? Yes.
Да. А, ні, по нас. Сідай назад, подожди, я відкрию.
5-2.
Hello.
Hello.
Сабах аль-Хайр.
Ukraine.
صباح الخير، я по-русски говорю.
Окей.
Окей.
Слыши меня, друзья.
Вон там наш пляж. Отам. О, він набирає висоту.
Парашют.
Нічого не тріщить.
Трещи.
<laughs> Я теж так дивлюся, що там потріскає. Логіка. Быстро летить?
Парашют валяется где-то трещи.
Упс, що то знов тріщить. <laughs> Тріщить. Крутяк, да? А прикинь, я би впав би, наверно, щось зламав.
Да.
Ну да ладно, не будемо про погане. І вниз не дивись.
Знімай парашут вже.
А у нас якось хилить на бік. <laughs>
Та нормально, нормально.
От засранець, да, ну так хилить, стрьомно просто.
Та ладно, нічого з нами не буде.
Ні, з нами нічого не буде, але такі, типу, відчуття перші, що так на бік, хитає, хитає.
Ну не розгойдуйся сам.
Ні, я то сам не розгойдуюсь. Ух ти що, яка висота. Кульно, да.
Піраною там все видно. Парашут, вода, таблетка.
Да, жесть.
Ні, дуже круто.
Ух, так хитне аж. Ух. Ні, не то, що ригнуть, а типу трошки. Да, знизу висота шикарна просто.
Дуже круто.
Я просто не дивлюсь. Але крутяк.
А я дивлюсь. О, хилить, хилить, котя. Держись і ниряй солдатиком. О, не розгойдуйся, ти сам розгойдуєшся.
Та я не розгойдуюсь, це мене так хитає.
Ти розгойдуєшся.
Я не розгойдуюсь.
Розгойдуєшся.
Що так, короче, ми швидко приземляємося. Але вже висота невелика. Вже радує. Вже не страшно. Після того не страшно.
Парашут, вода, таблетка. О, вау, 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 вау! Мама, я лечу! Мама, зараз він нас буде купати!
Походу, хоч що то быстро.
Два! Два!
Походу, вони за нами не дивляться.
Вообще нет!
Страшно.
Супер!
Супер-пупер.
Good.
Зайка-балалайка. Давай. Проходи.
And counted all your aces, you ain't winning. The phone book full of numbers.